Час новин на Дніпро ТВ. Я Дмитро Харлов. Вітаю. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів. Напередодні у Нікопольському районі через ворожі атаки пошкоджені близько двох десятків приватних будинків, транспортне підприємство, автомобілі, крамниця, сонячні панелі. Зачепило й газогін та лінії електропередач. Люди не постраждали. Блекаут у тимчасово окупованому Криму. Низка міст півострова залишилась без світла. Окупаційна влада заявила про збій в роботі генеруючого обладнання Ростовської АЕС. Крім того, відключення світла застосовують у Краснодарі, Ставрополі, Ростові-на-Дону, містах Карачаєво-Черкесії та Кабардино-Балкарії. У Полтаві жителі вийшли на акцію протесту і перекрили дорогу через блекаут. Стверджують, у їхніх оселях по 16 годин поспіль немає світла. Через тривалі відключення минулого тижня мітингували жителі Одеси та Кам'янського. І дніпряни напередодні прийшли до офісу енергокомпанії. Людей турбує одне питання – чому такі тривалі відключення? Кажуть, жити, коли світло лише кілька годин на добу, неможливо. Представники ДТЕКу сіли з людьми за круглий стіл та понад годину обговорювали нагальні питання – життя без світла. Що з цього вийшло, знає Артем Ліфінцев.
Близько 10 людей зібралося біля головного офісу ДТЕК у Дніпрі, аби поскаржитись на неравномірні відключення світла. Серед них Аліна. Будинок жінки знаходиться у п'ятій групі. Каже, світла немає по 15 годин на добу, що спричиняє велику кількість проблем.
Мы вчера выкинули пол холодильника. У меня муж с больным сердцем, ему тоже плохо. То есть спускаться с девятого этажа на первый, чтобы пойти в магазин и обратно подняться, это очень, ну, большие затраты <laughs> ресурсов.
Міла підприємиця. Жінка прийшла до офісу задля того, аби дізнатися, коли перестануть так часто вимикати світло. Зізнається, через постійну відсутність електрики залізла у борги.
Це ненормальна ситуація в даному випадку. Я не знаю, як я далі буду виживати, чим я буду заробляти. Дитину я відправила, бо я розумію, що в цій спеці дитині в квартирі робити нічого. У мене крамниця працює 2 години на добу. У мене кав'ярня не працює вже. Я не можу купити генератор. Генератор мене це питання не вирішить. Взагалі, вона тільки дасть мені додаткові витрати.
Усі свої претензії люди висловили співробітникам енергокомпанії.
Свет должны выключать по 4 часа, но никак не по 7. По 4 я согласна, но не по 7.
Ну, если Если б це було по нашому согласию.
Хорошо, сейчас пускай начальник покажет, где написано, что у нас должны выключать свет по 7 часов.
Аби вирішити усі питання, людей запросили до офісу, де понад годину обговорювали проблему. У ДТЕК пояснюють, час відключення світла збільшився через розбалансування між виробництвом та споживанням. Усе через те, що росіяни ракетними обстрілами знищили значну частину енергооб'єктів.
Якщо там місяць назад або там півтора місяця назад виробництво було, наприклад, там одиниця, а споживання було також одиниця, або там споживання було 1,2, то ці 0,2 ми повинні були вимикати. На сьогоднішній день ситуація інакша, і виробництво, дисбаланс між виробництвом і споживанням декілька більший, тому ми отримуємо команди на вимкнення більшої кількості черг.
Зі своєї сторони у ДТЕК заявляють, що роблять усе можливе, та люди не розуміють, скільки ще триватимуть графіки, де світло є лише кілька годин на добу. Тож кажуть, і надалі вимагатимуть справедливих відключень. Артем Ліфінцев, Юрій Даницький, Дніпро TV.
І майже кожен дніпрянин викидав м'ясо, рибу та інші продукти, які зіпсували через спеку, адже без світла холодильник просто не встигає замерзати. У таких умовах легко можна отруїтися навіть стравами, приготованими власноруч. Що готувати, аби не пропало, та як зберегти харчі? Лайфхаки збирала наша Дар'я Лисенко.
На вулиці плюс 40, у квартирі без кондиціонеру майже так само. І через вимкнення світла по 6-7 годин, а інколи на добу і по 14 годин, холодильник перетворюється на шафу для зберігання їжі. І треба бути уважним, аби не отруїтися своєю домашньою їжею. З такою проблемою стикається майже кожен дніпрянин. У пані Ольги вимикають світло на 16 годин. Що готувати в таких умовах, аби не пропадало, жінка не знає.
Дуже купляємо, да, таке, щоб зробити салат. Ну, суп готуємо, але практично, ну так, стараємося щодня нема, щоб наперед готувати. Ну так. Зараз ж дуже багато таких магазинів, де вже є готова продукція, тому інколи і так користуємося.
Та деякі дніпряни вигадали власні лайфхаки, як зараз берегти продукти в холодильнику.
Переносні холодильники, в яких є фольгірована сітка чи стінки фольгіровані. Це можна самим зробити.
Бутылки замороженные кладем в холодильник.
Якщо є погреб, то можна зберігати продукти там.
Я менше готовлю.
Більше такого яйця, ну таке покупаю, щоб не портилося і не набагато.
Найкраще за таких умов готувати холодні страви, радить шеф-кухар, або купляти продукти з низьким ризиком псування. Це сири, фрукти, овочі, консерви та крупи.
Якщо взяти якусь крупу, той самий булгур, його можна відварити, зробити до нього якийсь гарнір у виді м'яса. Так само можна це заморозити. Якщо немає світла і є така заморожена страва, її можна дуже легко розігріти на сковорідці.
Кухар демонструє літні страви, які кожен може приготувати. А ще вони довше зберігаються та вгамовують спрагу в спеку.
Томатний гаспачо – це страва з томатів та запечених перців. Вони запікаються, потім вони обробляються і перебиваються в нашу суміш. І вона зберігається в холодильнику. Літній суп з яловичиним язиком, він більш рідкіший. Готується дуже просто, туди нарізаються всі інгредієнти, яловичиний язик, огірок, редиска і заправляється заправкою. Якщо у нас ця проблема з світлом, готувати їх зарані і зберігати, ось як я казав, лайфхаком з замороженим льодом в холодильнику. Якщо буде вимкнути світло, цей лід буде підтримувати дуже довго холодну температуру.
До продуктів у таку спеку треба бути прискіпливими, аби вберегтися від отруєння. Перші симптоми можуть з'явитися через декілька годин після вживання поганої їжі та в деяких випадках навіть через 2-3 дні.
Нудота, це діарея, рвота може бути, температура. Може бути спазми, біль в животі. Коли тільки ви бачите симптоми отруєння, то спочатку ви звертаєтеся до лікаря, і він буде вже дивитися, яка у вас степень отруєння і що потрібно робити. Більше пити води, це саме головне, і можна прийняти сорбенти до того, як йти до лікаря.
Щотижня на Дніпропетровщині в середньому 150 людей звертаються до лікарів із симптомами гострих кишкових інфекцій.
У червні поточного року у дошкільному навчальному закладі міста Жовті Води на гостру кишкову інфекцію захворіли троє дітей. І останній спалах гострої кишкової інфекції, а саме спалах сальмонельозу, виник у місті Кривому Розі, коли постраждало четверо осіб, а саме це троє дітей і одна доросла особа, через вживання в їжу яєць курячих, придбаних на стихійному ринку, які були забруднені сальмонелою.
Аби уберегтися від кишкових інфекцій, необхідно дотримуватися простих, але ефективних правил, підтримувати чистоту, відокремлювати сиру їжу від готової та обов'язково слідкувати за свіжістю продуктів. Дар'я Лисенко, Іван Пономарьов, Андрій Чабаненко, Микола Худолій. Дніпро TV.
Моторошна аварія сталася напередодні у Дніпрі. На Слобожанському проспекті зіткнулись два легковики. Один із них відлетів на узбіччя, увігнався в опору. Машину зім'яло і ледь не розірвало навпіл. Водій дістав важкі травми, його шпиталізовано. Обставини ДТП з'ясовує поліція. Викрадачем немовляти у Кременчуці виявився транссексуал, повідомляє Нацполіція. Він виніс дитину з перинатального центру, коли мати на хвилину вийшла з палати. Не звернули на викрадача уваги і медики. Пошуки малюка тривали майже 3 доби. Камери спостереження показали, що з великим пакунком з пологового будинку виходила жінка. Втім, оперативники встановили, що насправді маля викрав 25-річний чоловік-транссексуал. Свій вчинок пояснив тим, що дуже хотів дітей, втім ніколи б не зміг народити, тому й скоїв злочин. З дитиною все добре, малюка відвезли матері в лікарню. Зловмисникові загрожує до 10 років позбавлення волі. І до міжнародних подій. Глава Євроради Шарль Мішель відкинув пропозицію угорського прем'єра Віктора Орбана щодо України. Нагадаємо, той закликав до відновлення дипломатичних стосунків з РФ і переговорів із Китаєм про мирну конференцію. На це Мішель відповів, що ніякі переговори про мир не будуть проводитися без України. Леопарди від Іспанії, безпілотники від Латвії, фінансування виробництва установок «Богдана» від Данії. Україна продовжує отримувати військову підтримку від країн Заходу. Крім того, вже влітку, за словами президента Володимира Зеленського, до нас прибудуть перші літаки F-16. Та чи достатня ця допомога, зважаючи на нинішню ситуацію на фронті, аналізував Олександр Мірошничев.
Україна продовжує отримувати військову підтримку від країн-партнерів. За результатами саміту НАТО минулого тижня між 22 країнами було укладено український договір, який має координувати поставку озброєння до України. І вже цього тижня Іспанія оголосила про передачу чергової партії танків «Леопард». Про це повідомляється на сайті Міністерства оборони країни.
Починається нова передача Україні Іспанією бойових танків «Леопард». Ця партія включає 10 бойових танків, різні ескаватори та значну кількість протитанкових ракет.
Тим часом в рамках коаліції дронів Латвія та Німеччина оголосили про закупівлю безпілотників для України. Не відстає і Данія. Нещодавно Міністерство оборони Королівства оголосило про фінансування 18 українських САУ «Богдана». Крім того, данська прем'єр-міністерка переконана, її країна має передати Україні всі артилерійські комплекси та всі системи ППО.
Нам треба давати їм більше, щоб завіритись, що вони можуть захистити себе.
Але і цього недостатньо. Їм потрібне озброєння та системи, які забезпечать їм змогу відкинути росіян назад.
Крім того, від Данії разом із Нідерландами вже цього літа до України надійдуть винищувачі F-16. Однак президент України Володимир Зеленський зазначає, наразі кількість літаків недостатня.
Нам треба скорочення навчання на F-16, нам треба розширення бази навчання на F-16, нам треба збільшення кількості літаків найближчим часом, а не за 3, 4, 5 років.
Не вистачає, за словами президента, і ЗРК «Петріот». Незважаючи на анонсовану Байденом передачу 5 комплексів, цього все ще мало для закриття неба над Україною.
З точки зору структури нашої протиповітряної оборони, щоб повністю закрити Україну, на думку наших військових, нам потрібно 25 систем.
Підтверджують слова Зеленського і військові експерти.
Ця фаза війни, яка є найбільшою з Другої світової війни на території Європи, ну, вона однозначно потребує кратно збільшити, тобто не в рази, а кратно збільшити ту підтримку, яку ми сьогодні маємо. А враховуючи, що станом на сьогодні ми ще не маємо авіації, тут же ж питання не тільки в авіації, а тут же ж питання ще в наявності тих ракет, які зможуть виконувати ті чи інші оперативні і стратегічні задачі.
На думку аналітиків, достатність військової підтримки відчуватиметься, коли на фронті ініціативу зможуть взяти в руки українські сили.
Станом на сьогодні ініціатива, на превеликий жаль, якщо ми говоримо про лінію зіткнення, не на нашій стороні, а там, де ми отримуємо достатньо відчутну перевагу або паритет, там треба визнати, що там більше застосовується наш вид озброєння. Я маю на увазі Чорне море.
На сьогодні найбільша військова підтримка приходить нам від Сполучених Штатів Америки. Якою буде наступна поставка підтримки, дізнаємось після оприлюднення такої інформації. Олександр Мірошничев, Дніпро ТВ.
Поліція США застрелила людину неподалік місця проведення з'їзду республіканців у Мілуокі. Повідомляється, що копи застосували вогнепальну зброю, коли підозрілий чоловік дістав ніж. Американська розвідка отримала інформацію, що Іран планував замах на Трампа, повідомляє CNN. Так, Іран планував помститися за ліквідацію командувача КВІР Сулеймані у січні 2020-го, яку здійснили американські військові. Секретну службу Америки і команду Трампа попередили про плани замаху ще до початку суботнього виступу у Пенсильванії. При цьому немає підтверджень, що Томас Меттью Крукс, який того дня стріляв у лідера республіканців, якось пов'язаний із Іраном.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають аварійні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі, на сайті Дніпровської міської ради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про роботу транспорту. Триває ремонт трамвайної колії на перетині проспекту Лесі Українки та вулиці Степана Бандери. Змінено низку маршрутів громадського транспорту. Детальніше про графік руху на сайті Дніпровської міської ради, а також у телеграм-каналі Dnipro TV. Продовжується і ремонт мережі зливової каналізації по вулиці князя Володимира Великого. Через це деякі маршрути змінено. Графіка руху на ваших екранах. За добу надзвичайники приборкали у Дніпрі 8 пожеж. 3 з них стались у житловому секторі. І наостанок про погоду. Сьогодні протягом дня очікується мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря сягне 38 градусів тепла. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі та на Фейсбук. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо. Все буде Україна.